На серці дуже боляче, а на душі як тяжко. Та разом ми всі встоїмо, як не було б нам важко. І кожен день рахуємо ми постріли в країні, і кожен день рахуємо загиблих в Україні. І не були ми браттями, ніколи і не будем, а про гріхи ми ваші ніколи не забудем. Бо не ваші діти там сиділи біля батьківської могили, не ваші люди загубили усе, що мали і любили. Дітей не ваших там убили і без кінцівок залишили. Лише всі Господа молили, щоб до ума не прилетіло. Не ваші люди зі сльозами втрачали сім'ї, тата й маму. Не ваші люди зі сльозами втрачали дім, все покидали. Не ваші люди всі боялись і як могли, так і захищались. Не ваші люди тут вмирають, бо ваші люди нас вбивають. А де вас совість, співчуття? А де вас розум, каяття? Нема нічого й не було, бо все, що було, то згнило. Та почекайте, прийде час, все повернеться, і кожен з вас все це почує, все побачить. Але ніхто вам не пробачить.